Усіх вітаю! Давайте з вами подивимося питання, що очікує у дві тисячі двадцять п'ятому році нашу планету Земля, саме на тему катаклізми. дві тисячі двадцять п'ятий рік, який він буде для нашої планети Земля з, з приводу катаклізм, що очікувати? Давайте загалом, що очікувати? Так, що очікувати? <clears throat> Новий етап для Землі буде, можливо, буде якісь оновлення, оновлення з приводу чого? Можливо, тут щось з гірською породою пов'язано, як оновлення гор, які будуть, ну, скали, да, відколюватися частинами, або тут може бути пов'язане як <clears throat> створення якихось ям, да, з рахунок якихось природних явищ. Тож, в принципі, а може навіть тут жара бути, да, ми бачимо тут сонце. Так, ну добре, давайте ще подивимося детально. Чи в дві тисячі двадцять п'ятому році буде катаклізми пов'язані з водою? Так, водою. Давайте, з водою буде щось пов'язане. Будуть, да, будуть якісь напливи, буде якісь затоплення, такі затоплення, скажімо, да, ви бачите, як вода через край ліється і дуже швидкому темпі. Да, може бути якісь такі затоплення. Добре, у дві тисячі двадцять п'ятому році чи будуть питання стосовно шторму? Шторму, там, з вітром щось. Зі штормом, з вітром, е, можливо, дивіться, тут може бути, в принципі, невеличкі. Тут карти такі не сильно негативні, невеличкі, невеличкі будуть. Можливо, якісь такі облачність, да, затемнення, але це не буде прям сильні такі. У дві тисячі двадцять п'ятому році чи будуть катаклізми стосовно цунамі? Цунамі. Катаклізми стосовно цунамі. <clears throat> Потрібна буде комусь допомога, тому да, тут може бути такі катаклізми трошки, як знаєте, якісь можуть бути зміни, зміни явища через, да, тут можуть бути якісь як напливи. Так, ну добре, давайте подивимося наступне. А чи будуть катаклізми пов'язані з землетрусом? Да, дивіться, як я і так і думала, що за рахунок землетрусу може статися саме наводнення і може статися оці такі трошки облачність, да, те, що у нас було. А, ну, тут більше буде питань у двадцять п'ятому році, це цунамі, але яке може, наводнення, яке може виникати через землетруси. Тому так, як зміна, зміна породи землі, зміна як, знаєте, зміна форми землі, як це правильно сказати. Коротше, як ви оновлюєтесь і земля оновлюється, от таким чином може бути зміни, зміни, зміни землею. <clears throat> Тобто таким чином, що йде такі руйнування, да, десь виникають руйнування, та, і пов'язані з природними явищами. Ми бачимо тут багато вогню. Ми бачимо тут е, також щось падіння, ломається, да, щось рушиться, тут можуть багато домівок ламатися, рухатись, рушитися через оце наводнення, то ми бачимо синій колір, а синій колір – це в нас вода. Так, давайте ще подивимося питання з приводу. А тепер подивимося з приводу, давайте так, розколів землі. Чи буде десь розкол землі, там від, відкол, да, землі, відкол якоїсь частини. Давайте подивимося. Скоріш за все, затоплення. Відколу ні. Скоріш за все, затоплення, захмарення. Ні, тут саме багато води, води багато. Може бути гірська порода. Бачите, як там гори. От гірська порода може бути десь відкол. Щось може падати. Будьте обережні саме з гірською породою, де ви мандруєте, да, де гор багато, може бути як через землетрус, трошки тріщати гори і при цьому е, розкалюватися, так, розколотися, так. Так, що ще? Ну і от це, що я вам казала, як іде зараз оновлення, оновлення землі, да? Оновлення землі, як типу з нуля вона починає будувати себе, як оновлюватися. Тож, тож будьте обережні, дякую за просмотр, лайкайте, пишіть свої коментарі і пишіть свої питання, які можемо розглянути разом з вами.